Вправа дев'ятсот дев'яносто один. Усно. Доведи, що складеним є число. Ну що ж, давайте дивитися. В першому завданні у нас вісім тисяч сто тридцять шість. Це парне число. Ну а парні числа у нас діляться на два, тобто вони є складеними. Записуємо тоді вісім тисяч сто тридцять шість, пишемо так. Це у нас парне число. Парне число, що ділиться на два. Що ділиться на два. Ну а всі числа, окрім два, які є парними, вони є складеними. Так, отже, що ділиться на два, пишемо. Отже, вісім тисяч сто тридцять шість, пишемо складене число. Тобто в нього є мінімум один множник, який відрізняється від одиниці і вісім тисяч сто тридцять шість. Складене число. Добре, йдемо далі. Наступне число двадцять сім тисяч сто двадцять п'ять. Це число закінчується на п'ять, отже, воно буде ділитися на п'ять. Ну і це також означає, що число ділиться на п'ять, що воно є не простим, а складеним. Ну, окрім цифри п'ять, звичайно. Записуємо тоді, пишемо число закінчується, закінчується цифрою п'ять. Отже, воно ділиться на п'ять. На п'ять і є, пишемо складеним. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. тридцять три тисячі шість. У нас в кінці цифра шість, це парне число. Це означає, що воно ділиться на два. Якщо воно ділиться на два, і це не цифра два, то це у нас буде тоді складене число. Так і записуємо, що тридцять три тисячі шість це у нас парне число. Парне число, що ділиться на два.
на два. Отже, пишемо, що тридцять три тисячі шість у нас склад-, складене число. Складене число. Є. Переходимо до четвертого завдання. сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Знов таки воно закінчується цифрою шість. Є парним, тобто ділиться на два, отже воно є складеним. Записуємо. Тоді парне число, що ділиться на два. Що ділиться на два. Отже, сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість складене число. Ну що ж, ось таке завдання на прості складені числа і ознаки подільності. На цьому вправу завершено.